Привіт, творчі! Щиро рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Надія, я художник, аквареліст та викладач онлайн акварельного живопису і запрошую вас до своїх уроків. Перед тим, як потрапити до моєї студії, мабуть, що краще пройти вам усі уроки для новачків, якщо ви геть новачок. І на сьогоднішньому уроці, це вже не перший урок, ми будемо малювати небо за допомогою заливки, щоб зрозуміти, як плавно переходити від кольору до кольору, та намалюємо з вами невеличкий пейзаж за допомогою ось такого набору фарб від Роса. В попередніх відео, де про фарби розповідала, я залишила посилання на ці фарби і краще купити їх, щоб вдало пройти наш курс для новачків. Сьогодні ми з вами намалюємо ось такий легесенький е, пейзажик, і ви намалюєте його досить швидко. Я сподіваюся, вам буде цікаво. І під відео я залишу посилання на свій Instagram та на те, як можна доєднатися е, до моєї студії Акварель-Онлайн і про е, спілкування, чат учнів, де ви можете поділитися своєю роботою, якщо вам було цінно. Мені буде дуже приємно отримати ваш зворотній зв'язок. Я вже чекаю на ваші роботи.
Ну що ж, почнемо з того, що я зараз ще раз покажу, що я буду використовувати фарби ось ці від Роса, які я вам казала, що ми будемо з ними проходити цілий курс. Сподіваюся, ви собі його купили. І посилання на ці фарби я вам залишила в одному з відео. Здається, відео називається «Як вибрати фарби для акварелі». Це, здається, третій урок у нашому з вами курсі. Далі, сьогодні я буду використовувати ось такий папір Тоскана. Можливо, буду його на кожному уроці використовувати, не знаю. Це є тристаграмовий папір і це є середнє зерно, сто відсотків бавовна. Як я й казала, я люблю використовувати середнє зерно, тому буду сьогодні середнє зерно. Фарби вже сказала. Пензлики ось ці два синтетичні, у вас вони можуть бути від Роса, я казала, дев'ятка, наприклад, і четвірка. Звичайний олівець, гумка, паперовий скотч, щоб прикріпити, ось він, щоб прикріпити наш <clears throat> папір до поверхні, тому що ми сьогодні не будемо змочувати з двох сторін, будемо тільки з однієї сторони. Будемо працювати в техніці вологим по сухому. І хочу ще наголосити, звичайно, що, можливо, у вас такого паперу немає, це нічого страшного. Ви можете використати будь-який свій альтернативний, але бажано, щоб цей папір був, мав хоча б трошечки бавовни, щоб це не було повністю целюлоза, тому що тоді заливка така не вийде. Але можна і пробувати робити першу заливку на целюлозі. Що ще? Також можна для цих уроків, для всіх уроків, які будуть в цьому курсі, використовувати Ось цей папір можна використовувати, папір фабрі... не Фабріану, перепрошую, а Рутенія. Посилання на цей папір постараюся вам залишити під цим відео. Сподіваюся, що буде активне посилання, де можна купити цей папір, тому що був момент, коли <laughs> я радила всім цей папір, потім якось так вийшло, що на сайті вже не було його в наявності, можливо, підзакінчився. Ну, сподіваюся, що все буде добре і він буде. І якщо ви хочете використати рутенію, можете, якщо ви купите, наприклад, формат А три, можна його на чотири частини розділити, просто у вас буде прямокутний. Не звертайте уваги, що я е, малюю на квадраті, це взагалі нічого страшного, тут нічого такого поганого немає. Е, Ви собі можете розділити один папір рутенію на чотири частини, це у вас, звичайно, будуть досить маленькі формати, можете розділити на дві. Якщо один формат розділити на дві частини, так, то це буде два малюночка у вас по А чотири, тому що тридцять на сорок це один А три має формат, так, а ви будете, наприклад, з одного А три можна розрізати на дві рівні частинки. Ну що ж, приступимо. Так, треба прикріпити папір наш. Сподіваюся, що мені вистачить цього скотчу. По п'ять міліметрів десь. Сюди. Так. Що ще варто вказати на початку? Дивіться, для рисунку краще використовувати олівці H B середньої м'якості, тому що якщо ви візьмете два H, це буде занадто твердий, два B це буде занадто м'який, і тому краще використовувати ось такі моменти. І е, <laughs> гумка Мілан, найкращий Мілан, вона в мене трошки забруднилася, е, краще витираю. І ще в мене є клячка така, вона в такій коробочці, це десь за кордоном куплялася, але в нас теж продається, вона як пластилін, нею класно забирати брудні моменти, коли надто чорний рисунок вийшов. Ну все, давайте будемо розпочинати. Для цього нам треба зробити таке легенько так накинути, взагалі дуже-дуже просто обрій, що у нас там буде. І поїхали, поїхали. Тут давайте якусь трошки нижче опустимо гірку, позначимо. <clears throat> Там буде інша гора. Сюди і сюди. Не обов'язково все за мною повторяти. Тут буде у нас сонце, яке сідає. І ми легенько можемо тут ялиночку показати. Ялинку взагалі от такими рухами. Попрактикуйтеся собі окремо десь на папері, якщо у вас не виходить одразу. <clears throat> Ще одна трошки нижче. Все, <laughs> кінець теми. Цього вистачає для того, щоб ми могли починати малювати. Постараюся для вас максимально все зробити простим і доступним. Дивіться, в мене є ось такий синтетичний пензлик, да? Наприклад, якщо ми будемо робити велику заливку. Але е- <clears throat> зараз покажу ще. Але можна ще такими більшими робити, вони трошечки просто більші. Це теж синтетичний, це Escoda, цей пензлик номер шістнадцять, здається, тут вже витерлося. І можна робити отаким від Artmaster. Це про пензлики, подивіться відео про пензлики, у нас є тут теж на курсі, <clears throat> тому краще, щоб зараз часу багато не забирала, але можна такими робити, теж прикольно. Так. Але все-таки, якщо ви геть-геть початківець маєте тільки два пензли, то вибирайте зараз той пензлик, який більший у вашому варіанті. Що нам потрібно? Це все ми підготували. Зараз нам потрібно ще сухі серветки. Сподіваюся, ви перед тим, як дійти до цього уроку, вже передивилися попередні уроки про заливки, викраски самі дома. <laughs> Боже, якийсь пух з мене летить. Я просто кота перше обіймала, <laughs> у мене все, і тут залишилося все таке, літає вже по кругу. Е, так, що я хочу сказати. Сподіваюся, ви попередній урок про викраски подивилися, попрактикувалися, тому що може бути одразу, якщо ви взагалі тільки відкрили сьогодні з нуля цю акварель і взагалі не попробували, як змішувати фарби між собою, скільки водички додати менше, більше, може бути трошечки важко. Тому, тому спочатку краще зробіть той момент, потім <laughs> цей момент. Спочатку те, що ми робимо заливки, да, вчимося робити заливки, потім ми вже починаємо якийсь урок малювати. <clears throat> Так, добре, от є у нас небо, є у нас багато відтінків, такі жовтуваті, помаранчеві, рожеві, фіолетові, лавандові. І є у нас палітра з нашими відтінками, так?
А що ми будемо робити? До речі, чого я наголошую на тому, що краще подивіться попередні уроки, тому що там є викраски цих фарб, назви, тому що в професійних акварелях, бачите, вони всі отако темні. І ви, якщо спершу відкриєте, ви не будете розуміти, здається, що все чорне, але насправді тут у нас фіолетовий, тут у нас зелений трав'яний, тут смарагдовий зелений, тут у нас блакитний, тут у нас ультрамарин, синя, охра, і тут у нас теж інші вже назви, не буду казати, це є у викрасках, в уроці з викрасками. Нам треба буде зараз робити заливки. Так само, як ми з вами робили заливки від світлого до темного, від темного до світлого на попередніх уроках, там, де заливки були, то нам треба зараз зробити небо, і ми будемо переходити тими кольорами, які ми бачимо на картинці. Ще раз скажу, акварель – це фарба, яка любить воду. Щоб зробити фарбу світлішою, ми додаємо не білий колір, а водичку. Щоб зробити фарбу темнішою, ми додаємо більше фарби, тобто насиченішою, менше водички. Щоб зробити темнішою, можна додавати якихось темних сумішей до світлих відтінків. Ну, залежно які, звичайно, не всі комбінуються. Окей, отже, в нас є два варіанти. Ми можемо робити заливку з низу уверх або зверху вниз. І я думаю, що краще буде робити зверху вниз, <clears throat> так буде легше. І ми будемо це робити великим пензликом, рухаючися ось так горизонтально. Я, мабуть, що візьму цей синтетичний, він трошечки більший, мені ним буде зручніше. Перед тим треба добре змочити пензлик. І давайте змішаємо якийсь червоний і помаранчевий. Я хочу зробити насичений такий колір, як там є, з водичкою п'ятдесят на п'ятдесят. Приготуйтеся до того, що ми зараз досить швидко будемо робити заливку і не буде часу, коли чекати. Якщо хочете, можете заздалегідь собі підготувати ці всі розводи, але, чесно, я таке не люблю. Тобто, ну, це підготовлювати тут на палітрі різні відтінки, краще брати одразу з палітри і тут отак змішувати, і тоді вже сюди наносити. Нам треба буде зараз швиденько робити заливку, щоб фарба не встигла висохти. І тоді буде плавний перехід. Отже, починаємо зверху, рухаємося горизонтальними отакими <clears throat> рухами, ні в якому випадку не малюємо небо вертикально. Поїхали! Я у вас вірю, усе у вас вийде. Фарба досить густа, я додала дуже так багатенько. <laughs> Далі сполоскуємо пензлик, наприклад, хочемо зробити трошки світліше. Беремо ось цей жовтий, це є жовта середня, так, у нашому наборі.
Жовта середня. Треба прикріпити, бо воно спадає звідти. У нас нема коли чекати. Ви бачите, що папір висихає дуже швидко. Жовта середня. Навіть можна тут трошечки водичкою ось так пройтися, щоб не дати повністю висохнути. Далі беремо рожевий, бо я бачу, що там переходить в рожевий з водичкою і трошечки можна ось так сюди, сюди. Рожева вийшла схожа на червону, дуже добре. Чому? Тому що <clears throat> я не сполоснула добре пензлик. Але нічого, такий досить нормальний у нас перехід виходить. Ще трошечки рожевого. От заливки такі плавні, вони люблять а, швидкість. І давайте капельку фіолетового. Фіолетовий одразу після рожевого. Ось тут у нас знаходиться у цій палітрі. І доливаємо, дотягуємо сюди, перекрили якісь гори, нічого страшного не станеться з тими горами. Окей. І давайте вже дотягнемо до кінця, якщо ми вже почали оцю частину, де у нас є гори. Отже, що ми робимо? Треба трошечки звільнити. Ну, по суті, я взагалі стараюся так не мити одразу тут палітру. Це нічого страшного, якщо попаде якийсь зайвий відтінок, по суті, тому що захід сонця, воно все поєднано, і е, тут мають право бути відтінки схожі, як на небі. Що ми далі робимо? Ми беремо якісь більш такі відтінки сині, гори у нас там ультрамарин, церуліум, можна взяти смарагдовий, <clears throat> і починаємо робити цю заливку. Оскільки там є такі моменти, як туман, ми десь будемо додавати трошечки більше водички. Приготуємось до того, що ми зараз рухаємося звідси униз, і оскільки тут ще не висохло, буде а, трошечки затікати сюди. Нічого страшного. А, з чого ж почати? Та-та-та-та-там. Давайте з ультрамарину. Ультрамарин у нас ось тут. Ультрамарин у нас ось тут. Беремо ультрамарин і беремо трошечки е, сажі газової. Ось тут вона. Змішали. Поїхали. Але тут уже робимо не прямо ці заливки, а ось так. Тепер можна взяти, сполоснути пензлик, там трошечки водички залишається, і розтягуємо сюди. Розтягуємо. Розтягнули. Далі беремо знову ультрамарин і смарагдова. Де у нас смарагдова? Як це мені її ще знайти? Отут, здається, оця остання. І давайте десь тут робимо з такими рухами. І теж водичкою розтягуємо.
І наостанок візьмемо прям сажу цю чорну, заливаємо ось це. Можна отак залити. Е, можна ще взяти трошечки цієї фарби і навіть ніби піддобавити десь отакі от моменти. Ось так, легенько кінчиком пензлика. Тепер, що нам потрібно зробити? Ми зробили заливку, і нам по-хорошому потрібно підсушити нашу роботу. Я перепрошую, забула про це на початку наголосити, що, можливо, на наших уроках нам знадобиться мати біля себе фен, звичайний фен, яким ми сушимо е- волосся, і підсушити роботу. Далі ми будемо наносити уже наше дерево на контрастну, е- на контрастний такий варіант. Що це означає, коли сонечко сідає ввечері, так, ви, мабуть, що звертали увагу, от сонечко у мене вже тут виступило, що коли ми дивимося на якісь предмети, наприклад, хатина, людина йде навпроти нас, дерево, коли сонце досить низько, то ми бачимо це все на контраст. Що це означає? Ми бачимо людину досить темною, майже чорною, і ми бачимо тільки її силует, ми не бачимо деталі, так? Чи це людина, чи це будинок, неважливо. І зараз нам чорною фарбою потрібно буде промалювати <clears throat> ці дерева, але тільки тоді, коли вже це все підсохне. У мене папір навіть трошечки надувся через те, що він ще зараз висихає, так хоче піднятися. Поки він ще не висох, то він буде собі ось так, <clears throat> можливо, десь хвилькою піде у вас так само, тому не лякайтеся. Отже, щоб почати малювати дерева, нам треба добитися повного висихання. У мене досить швидко, бачу, висихає, тільки тут внизу ще не зовсім. Навіть внизу можу зробити по вологому, таким темним, буде теж прикольно. Отже, два варіанти. Якщо ви хочете повністю по сухому, беріть зараз фен. Якщо ні, тоді чекайте, поки висохне сам, сам папір, це може бути трошечки довше, і тоді починаємо малювати. <laughs> Я вже задихаюся, хочу швидко вам все тут розказати, не забути щось сказати. Що ще? Зараз ви, мабуть, думаєте, блін, а чому ми не намалювали сонце, так? Я, до речі, хотіла вибрати його серветкою, поки ще папір був мокрий, але я забула. Тому сонце нам доведеться робити білою фарбою. А білу фарбу обов'язково собі купіть, але краще не в кюветиках отаких, а в тюбику, тому що вона має бути досить така а, густа, насичена біла фарба, щоб щось перекрити. Ми будемо інколи її використовувати, коли нам потрібно буде щось а, щось зверху додати. І білила можете купити собі, наприклад, я не пам'ятаю, які там титанові чи цинкові, але зверніть увагу, зараз покажу на що. От коли ви будете в тюбику купляти фарбу, це лаванда в мене від Роси, таку саму можете купити просто білила, так, білила. І зверніть увагу, щоб цей квадратик тут на звороті був повністю чорний. Це означає, що вона досить насичена. Коли він білий, то він, це означає, що фарба досить прозора. Так? Мені здається, краще брати досить насичену, я таку завжди беру, тому коли оцей, щось воно розфокус, тому тут оцей, коли квадратик повністю чорний, краще брати ось такий варіант. Та-да-дам. Ну і е- на крайняк <laughs> можна взяти один раз білу гуаш, але краще так не, не практикувати. Поїхали! Поїхали, поїхали, поїхали. Для малювання цього, як сказати, <clears throat> кашляти щось захотілося, гаж. Для малювання гілки ялинки буду брати ось такий пензлик. І то я його буду брати, тому що, щоб вам легше було, якщо у вас є від Роса, так? Теж схожий пензлик, наприклад, четвірка, має бути менший і має бути в кінці трошечки гострий. Коли ми змочуємо, він має бути ось такий, дивіться. Можна ще брати ще інші варіанти пензликів, просто давайте так, я знаю, як на початку, коли в тебе такий зразу страх виникає, що викладач взяв якийсь інший пензлик, і ти думаєш, блін, у мене нема такого пензлика, папір у мене не той, фарби не такі, значить не вийде. Нічого подібного, все вийде і не залежить, чи у вас точно такий самий пензлик, чи точно такий самий папір. Так, папір має важливе значення, але повірте, коли я малюю на арші, а мої учні малюють, наприклад, на Кенсон, так, або Фабріано, теж хороший папір, там триста грамовий, всі ті самі характеристики, просто інший, інша ніби фірма, да, то все нормально і все вийде, не потрібно все однакове. Просто чому я наголошую, що краще купити ось такий набір фарб, тому що якщо ви геть початківець, то краще дійсно почати з такого, а потім ми вже дойдемо ніби ближче до кінця, ви будете мати більше практики і зрозумієте, що вам потрібно. Поїхали. Значить, на контраст досить багато треба взяти. Ой-ой-ой, тільки на це. Бачите, випала ця штучка з цієї ячейки. Треба досить багато взяти фарби, з водичкою тут розводимо. <clears throat> Прям багато, прям насичено. І водичка, і фарба п'ятдесят на п'ятдесят.
І ми починаємо. На відстані витягнутої руки, краще стоячи робити це, звичайно, але як хочете. Так, спускаємо трошки туди, щоб на кінчику тільки фарба була. І стараємося так малювати. Ялинки, ну, це такий момент. Декого виходить одразу, в декого не одразу. У мене теж не завжди виходить так, як я хочу. Але їх можна малювати, експериментувати по-різному. Ще дуже залежить теж від пензлика. Якщо кінчик не тоненький, буде важко це зробити, але ви собі спробуйте, якщо ви бачите, наприклад, що у вас не виходить, ви можете це спробувати робити на іншому чорновому варіанті. Візьміть собі якийсь папір, наприклад, чорновик, скажімо так, да? І там попробуйте ось так малювати. І сюди. Ось такими плямами. Можна ще тут якусь одну зробити. Дивіться, що ми зараз зробимо. Це, можливо, вам... Ну, це ми зараз зробимо, зараз таку красоту. Я візьму трошечки більший пензлик, змочу в водичці. Ось так, з водичкою. Трошечки сюди піддобавимо. І зараз сполоскуємо в водичці і розтягуємо водичкою цю фарбу сюди. О, ось так, щоб була красота у нас. Ніби там теж десь ще є ялинки. Можна ще по вологому. Це ми вже прямо по вологому ставимо. Якісь такі плями. Тепер беремо білу фарбу. Чому я кажу з тюбика? Отак зручніше. Трошки водички, як густа сметана, і е, доведеться тут робити імпровізацію цього місяця. Перепрошую, сонце, який місяць? <laughs> Вони вже місяць. Ну нічого. Так, от щось таке. Можна навіть легенько ще взяти трошки білил. Витирайте в серветку пензлик, якщо бачите, що забагато. І отак трошечки це вже розтягнути десь там.
І все. На цьому ми будемо сьогодні наше ось це таке завдання закінчувати. Це тільки всього лиш одне завдання з заливкою неба. Ви можете собі вдома попрактикуватися, взяти і зробити різні варіанти, знайти собі якісь картинки в Пінтересті, не знаю, як ви хочете, і зробити різні заливки з різними переходами. І пам'ятаємо, що чим більше практики, тим краще для вас. Сподіваюся, вам було цінно, корисно. Якщо ви захочете малювати більше цікавих сюжетів, якщо ви не початківець, а вже трошечки навіть аквареліст з досвідом, або початківець, але вже у вас гарні навички, запрошую вас до своєї студії, де вже є більше ніж сімдесят шість уроків у доступі. Можна малювати у будь-який зручний час. Посилання на опис на студію залишу під даною публікацією. Дякую вам, до зустрічі. Якщо вам було цінно, цікаво, діліться, мені приємно отримати зворотній зв'язок. Також <clears throat> можете доєднатися до чату спілкування моїх учнів, щоб побачити там більше робіт та залишити свою роботу, якщо ви захочете нею поділитися.